Ну що ж, всім привіт, дорогі друзі! З вами знову я, Даня, або Данчик. Та сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт на R W. Зараз е, я вам покажу, що я зробив до записі. Та ви зараз просто офігієте. Ну що ж, поїхали! І так. Ось Майнкрафт. Всім привіт, всім привіт, е, друзі, любі. Так. Е, значить, ну, мій дім, як завжди. Ви спросите, а це що за пічки? Йдемо на другий етаж. Як ви знаєте, в прошлій серії, якщо я не помиляюсь, я зробив. Я. Е, ні. Я прошлу серію я записував Brawl Stars. Ось який я зробив дім. Це мега дім класний, крутий. Е, я зробив ось такий дім, потім зробив лестницю наверх, а наверху тут є ось така. Все. Так, заходимо, а наверху магазин. Да, серйозно, магазин. Так що сьогодні, е, вот, я тут е, повиставляв то, що я буду продавати, там і там. Е, так що сьогодні ми будемо продавати. Типу, е, о, о, ого. Типу, не то, що ми будемо про- продавати реальні, реальні предмети реальними грошима. Ні, це валюта. Е, називаються, до, ну, типу, в ігрі їх називають доларами. Це, це не подумайте щось друге. І так.
You didn't have to cut me off. That we were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger and I feel so loved.
Так, окей, повернулись. Ну що ж, е, дивіться, ми можемо. А, ні. Я зараз. Е, мені потрібно. Що мені потрібно? Мені потрібно м, багато камня, булыжника, щоб е, зробити печок. Тому що печки треба покласти під сундуки, під сундуки, під сундуки, щоб м, скрині, скрині, щоб м, їх просто не загріферили. Так що е, нам зараз дуже швидко треба оце все прокопати. Що ж, коротше, поїхали. Значить, я вже накопав стак. А стак це у нас скільки буде? Е, давайте включимо чат. Так. Стак, е, якщо м, прописати команду е, там, це стак, це в нас скільки виходить? Ну, тако треба просто по кругу ось тако робити. Це в нас виходить, бум, вісім печок.
А, у. Оу, ще дві. Оу. Вісім. Так, я правильно. Але нам. А я навіть не знаю, скільки нам потрібно голову, подивимося. Ні, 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 мені треба в шоп. Дякую. Один, два, три, чотири, п'ять. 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 А я вісім. Ладно. А я накопав вісім. Лайк, е, подписка. Візьмемо золотий топорик. І быстро. О. Ось так. Накладаємо, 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 накладаємо. Накладаємо, накладаємо, накладаємо. Після цього ми вже зможемо просто продавати. І все. Я даже терпічки, типу, просто ще більше накопав. Ми можемо піти в хом. Та. Давай, тепай мене. Я ж казав. І сюди поставити ці ще дві пічки. Даже навіть три, хай буде. Все, цей факел поставимо десь тут. Все. Ну що ж, давайте продавати. Так, для безопасности, для безопасности, ось тут я покладу блок. Щоб, якщо що, нас не загріферили. Ні, я знаю, що ми зараз зробимо. Ми беремо. Берем. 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 Крафтим. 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 Ой, крафтим, крафтим, крафтим. Убираємо. А що я це рукою ламаю, я не знаю, але пофіг, убираємо. Кладемо. О, тепер нас точно не, не взламають. <laughs> Так, раз, два, три. Ну що ж, е, давайте писати в чат. Так, я. А, ой, я його случайно зай. Я написала Т П магаз кити для новичков і так далі. Так, пишемо. А тепер просто йдемо сюди. Йдемо сюди. Тут стоїмо. І якщо хтось буде тепатися, то ми е, просто. О, сразу же! Сразу же клієнт, клієнт. Все, сразу же його пускаємо. Ми його пустили. Я, я не прийняв йому Т П. Ріл. Я не прийняв йому Т П. Так я приймаю. А, вот він. Ось він. Макар.
Так, все, хай читає. О, все, хай читає. Так, давайте чекаємо. Поки читає, поки він там дивиться, може, щось куплять. Бо там, може, якщо в мене трохи бюджет, бюджет е, підросте, типу, money буде трошки більше, буду продавати, типу, тотеми за сорок тисяч. Так. А мені, будь ласка, не треба гриф. Давайте я до нього вийду. І що? Що вам? Або він зараз кладе ситком? Це? Це? Окей. Кіт. А, два п'ятсот. Він мені вже перевів, так що давайте йдемо йому давати. Він хоче кіт старт. Сразу же перші клієнти сразу же щось купили, так що давайте ми йому дамо. Так. Быстренько весь кіт старт йому викидаємо. О! Весь кіт старт йому. Ой. Викидаємо. Весь кіт старт йому викидаємо. Ми же чесні, конечно же, ми чесні. Відгук постав. Поставив відгук быстро. Відгук! Быстро поставив. Ладно, шуткую. Все. Можемо його відпускати, якщо хоче. Кіт дві п'ятсот. Больше нету. Есть ток броня. Кіт старт. Так. Давайте е, йому назад відправимо цей, бо він не бачив. Пей, як, який у нас нік? Мака. Мака. Щит. дві п'ятсот назад йому відправляємо. Що у нас? А, оце? А. Ага, двадцять вісім свинина. Оце? Ще він мені скинув більше, чим треба було, ну ладно. Е, він хотів свинину, так свинина.
Що, кидати йому? Скільки? Почекайте, а він, я йому відправив, а він мені назад. Ладно. Давайте кинемо йому. Не проблема. Бере. Все. Чесно, все чесно. Тепер нам треба ось це убрати. Вже більше не в наличии. І де він? А, давайте його відпу... А, він тепнувся домой. Все, все чесно, все, все, все чесно, все чесно. Все чесно. Ми не махлюємо. Ми не махлюємо, ми не махлюємо. Все, значить, старт ми забираємо сюди. Нема в наличии. Сразу же, сразу же мені купили предмет. Це було дуже класно. Так, давайте далі. Пам-пам, чікі-бамбоні. Що, пишемо далі? Нам отзыв не оставили, але пишемо пофіг. Так ось зробимо. Отзыв нам не оставили, але пофіг, пишемо. Сла... Сразу же клієнт! Приймаємо йому Т П. І йдемо сюди. А, він за дверьма? Заходь, заходь, заходь. Давайте до нього. Що таке? Hello? Угу. А, він уйшов. Е. Ладно, пішов, так пішов. Не, не всі клієнти бувають такі, що хочуть щось купити, так що просто ого. Так що просто уходять, так що не проблема. No problem. No problem. Mm, hello. А от тепер я хочу подивитися, скільки мені ще лишилось. Кіт старт. Багато. Кіт Титан. Багато. А ні, менше, ніж кіт старт. Ми, напевно, заберемо кіт Титана. Ладно, не проблема. Е, два минутку. Е, давайте писати ще раз. Ну, типу, що магаз, там парарам, тарарам, е, парам-парам. Окей. Е, так, у мене вже це все записано. Тепер магаз. Військовий і так далі. М, м, м. Так, чекаємо, поки прийде клієнт. До мене з того моменту так і ніхто і не тепнувся.
Ту-ту. Так що можна, ду- думаю, що можна заканчувати. Так. Так. Ну що ж, дякую, що ви подивилися це відео. Е, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Е, так що е, інформація там про нові ролики, які там будуть, буде в телеграмі. Ось телеграм, м, як завжди, там просто Q R-код. Та дякую, що ви ще раз подивилися це відео. Приятного аппетита, просмотра, хто їв. Е, приятного аппетита. Приятного аппетита, хто їв. Хто ще не дивився, приятного просмотра. Дивіться ще відео моє на моєму каналі. Ну що ж, покедова!